Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моторепліка з одноіменним сайтом, Фейсбуком та Інстаграмом motoreplika.com. Романе, не роби таке лице. <laughs> Ви вже знаєте, що наші оновлення швидше з'являються в Інстаграмі, Фейсбуці, і ще ми зробили канал в Тіктоці. Чому? Тому що 40 відео наших були викрадені з Фейсбука та Інстаграму, і якийсь деган виклав собі і присвоїв нам свою роботу. Але після реєстрації TikTok каналу ми це все повернули. Отже, не про це я вже анонсував маленький вступ по генератору Г414, Г-11 та Г-11А. Як ви пам'ятаєте, в нас закінчилися шестерні зі зменшеною кількістю зубів. Отже, сьогодні я можу сказати, що ми поновили виробництво. В нас є шестерні зі зменшеною кількістю зубів. Це шестерня на 14 зубів, а ще ми зробили таку саму діаметром шестерню, але 13 зубів. Як нам це вдалося, розкажу трошки згодом. Для чого 13 зубів? Вона ще пришвидшить генератор і зарядка буде ще краще. Звісно, що марно розповідати про це все без стендових випробувань. Тому зараз ми перемістимося на вулицю, трохи підморозимо бубенці і покажемо, як працює шестерня на 13 зубів. Отже, що хочеться зазначити. Ми зробили її більш якіснішою, ніж попередні, і зараз перевіряємо шумність і правильність нарізки зубів. Вже 12-ту ми не можемо зробити, тому що буде неможливо повернути генератор таким чином, щоб було і гідне зчеплення зубчастих коліс, і клеми не впиралися в кріплення самого генератора. Тобто 14 і 13 зубів. Це вже в нас 14-та, на красивенька, підсальничок, все є. І 13-ту зараз я вам покажу. Отже, наш піддослідний, це в нас двигун від МВ-750М, і в ньому встановлений генератор Г414. Тут в нас встановлена шестерня на 13 зубів замість 16 стандартних. Дивіться, на четвертій передачі при обертах двигуна на четвертій передачі на вільному ходу, тобто немає ніякої спротиву на коробку передач, у нас стрілка спідометру знаходиться на 40 км на годину. Далі, що ми робимо? Ставимо пізнє запалення. І ми розуміємо, що двигун починає працювати на пізньому запаленні. В нас зарядка 6,45 вольт. Додаємо Живлення електроприладів 6,1 вольт. Додаємо трошки обертів. 7 вольт, при тому, що тут у нас встановлено 21,10 Вт лампи. Вільний, майже вільний хід. Знову пізнє запалення. 6 вольт. Вимикаємо лампу. Додаємо. Зарядка йде майже на холостих. Це шестерня на 13 зубів. Ну, якщо додати обертів, то генератор одразу при швидкості 50, генератор одразу видає свій максимум, тобто електросистема видає свій максимум. Я думаю, що результат задовільний. І тепер послухаємо трошки, наскільки шумно шестерня. Бачите, ну я особисто не чую жодного вию шестерен. Вони трошки м'якіші, ніж шестерні розпредвалу, тому що вона має вирабатуватися більше, ніж шестерня розпредвалу. І працює, я задоволений результатом. Вони вже будуть на сайті, і для чистоти експерименту на саме цьому генераторі ми використаємо, випробуємо шестерню на 14 зубів. Тут в нас вже генератор з шестернею на 14 зубів. Ви бачите, під навантаженням при швидкості 30, під навантаженням в 35 Вт. В нас 7,3 вольта видає майже на холостому ходу. Вимикаємо, у нас 7,5. На 40 кілометрах 7,8. Шумність генератора взагалі відмінна, тобто шестерні дуже якісні. І вже залежить від того, яку шестерню ви самі саме бажаєте, ту можете і замовляти. Ми їх протестували, ми до них жодних питань та претензій не маємо. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, замовляємо, задаємо питання. Всім пока.